Привіт! Нещодавно я робив відос, у якому оглядав збірку Гамма та пройшовся по її плюсам і мінусам. Посилання залишаю в описі під цим відео та в підказках зверху. А в цьому відео я хотів би розглянути спробу одного з членів моєї команди зробити власну гамму на платформі Stalker 2. Почнемо з передісторії. Хто ще не знає, я маю свою команду зі створення модів на платформу Stalker Infernis Team. Разом ми розробили близько 20 модів і ще купа модів у розробці. Серед членів моєї команди є в тому числі і Unreal Engine девелопери, один з яких Green Shadow, він же Storm Shadow. Він є одним із головних розробників таких модів, як Ціна Свободи 09, а також Зона відчуження епізод 1. Також він допомагав мені з розробленням модифікації Сталевий промінь волі, найпершим модом про Збройні Сили України. Але ще до знайомства з модінгом на Stalker Green Shadow був знайомий з розробкою на Unreal Engine. Завдяки чому йому зараз набагато легше робити моди на платформі Stalker 2, аніж комусь іще. Тому зараз він займається розробкою власної збірки модів із назвою Green Shadows Atmospheric Modding Novelties Overhaul та характерною абревіатурою GAMNO. Прекрасна назва, нічого не скажеш, чудово передає моє ставлення до гамми та до збірок на кок в цілому. У цьому відосі я би хотів розповісти про цю збірку детальніше та представити невеличкий відривок з геймплею, під час якого я відокремлю плюси та її цікаві моменти. Приємного перегляду! Чим особлива ця збірка? Повна перебудова виживання та економіки від їжі й медицини до торгівлі та радіації. Живі NPC, які ростуть разом із гравцем і перестають бути картонними болванчиками. Баланс реалізму і комфорту. Складність, яка кидає виклик, але не перетворює гру на мазохізм. Ностальгія та нові механіки, класична атмосфера трилогії з сучасним ігроладом. Сумісність і стабільність, моди перевірені в одному пакеті, що мінімізує конфлікти. Оптимізовані й сумісні моди протестовані разом у збірці. Атмосфера більшої загрози та виживання, але без абсурдної складності. Такий своєрідний адекватний хардкор. Що ще, на твою думку, можна додати в цю збірку? Напиши про це в коментарях, а також постав вподобайку та підпишись на канал. І обов'язково переглянь відос із оглядом моду Desolation. Це глобальний мод, який буквально можна назвати українським Anomaly для Stalker 2. Посилання залишу в описі під цим відео та підказках зверху. Заходь на мій сервер у Дискорді та канали в Телеграмі та очікуй на нові відоси. Дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі у нових відео!